Друзі, всім привіт! Я вас вітаю! Вітаю зі святом, з Різдвом Христовим! Я бажаю вам щастя, здоров'я, любові, щоб всі ваші плани, мрії, бізнес-ідеї, все-все-все позбувалось. Сьогодні я вам покажу головну красуньку з країни в денному світлі. В нічний час я вже вам показувала. Дивіться посилання в описі, я вам залишила. Дід Мороз і Снігуронька зустрічають нас. Привіт-привіт! Я покажу вам, скільки коштують напої, їжа, розваги, де можна погрітись і що можна виграти у Кока-Коли. І перший бар – це Санта-Бар з ціною на глінтвейн в 110 гривень. Я вам скажу, що це найдорожча ціна зі всіх різдвяних локацій Києва. Привернула мою увагу, дивіться, що це таке. Мені здалося, це іграшки. Ні, це шоколадні набори. Ціна від 150 гривень, 200-300 гривень. Ще є пряники різдвяні, ціна від 50 до 95 гривень, в залежності від оформлення. Глінтвейн, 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 різні смаки. Кола коштує 30 гривень. Забігаючи наперед, невелика ремарочка. Не викидайте чек, якщо ви щось купували від 100 гривень на території Софіївської площі і розраховувались карточкою від Приватбанка Віза. Далі там є будиночок і можна як приємний бонус обміняти на подарунки. Чим більше чеків, тим кращий подарунок. Іспанські пончики модна новинка, коштують 110 гривень такий трикутничок. Какао коштує 60 гривень, гарячий шоколад 80. І в цьому єдиному павільйончику коштує глінтвейн, маленький стаканчик 60 гривень, великий 80. Чайок також 50 маленький стаканчик, великий 60. Дитячий потяг коштує 100 гривень. Робить коло по периметру. Продовжуємо роздивлятись ціни на солодощі. Вафлі коштують 145 гривень з різними смаками. Бачите, така краса виходить. Далі перекуси. Оці набори, бачите, картопля з курочкою всередині, з нагінцями, коштують по 150 гривень. Відволічемося від їжі, подивимося, скільки коштує ковзанка і спуститись на гірці. Гірка і ковзанка розташовані поряд. Вона невисока і один спуск коштує 30 гривень, а безліміт 150 гривень.
Ковзанка розташована навколо пам'ятника Богдана Хмельницькому, невеличка і коштує у будні дні 250-200 пільговий і у святкові дні 300 на одну особу, 250 пільговий. Якщо у вас карточка Віза, знижка 50%. Повертаємось щось під'їсти. Дивіться, назва креперія. Це млинці, в які кладуть різні інгредієнти. Коштує 140 гривень одна штука. Ну, наприклад, дивіться, оріджинал, що у нас там входить? Шинка, сир моцарелла, зелень. Ви вже зрозуміли, скільки грошей треба з собою мати, щоб щось перекусити. Мінімум 200 гривень на персону, це щось буде невеличке, за 100 гривень під'їсти і 100 гривень щось попити. На родину 1000 гривень, ну це таке, може ж ви ще хочете на ковзанах покататись, так ще треба додати по 250 гривень на особу. Що з їжі може бути саме бюджетне? Це хот-дог, але він тут коштує також 100 гривень. Повернемось до нашої красуні ялинки. Хочу зазначити, що усі ці гарні декорації будуть до 19 числа. Друзі, хто не зміг приїхати на свята, у вас ще є час. Нижня частина декорована біблейськими мотивами, колядками українськими, а верхня частина не тільки кульки, якщо зробити зум поближче, то бачите, квіти є. Бачите, зліва білий будинок з капелюхом. Ви там можете обміняти свій чек від Приватбанка Віза, про який я розповідала на початку відео, на невеликий подарунок. Далі йде локація від Київстара. Тут можна виграти невеличкий подарунок, якщо хлопці на вулиці граються в кульку, або усередині зробити безкоштовне фото і при вас його роздрукують. Фармак. Я вже казала в відео, яке було знято в нічний час, що це у нас лампи як УФО, ви під них заходите і грієтесь. Дивіться, це такі фото виходять. Повертаємось до їжі. Піца коштує 120 гривень невеличка, 240 трохи більше. І це білий будинок з капелюхом. Дивіться, в нього ще можна зайти і просто погрітись. Також там є фотозона, стоїть невеличка ялинка і два стільці таких нарядних. Карусель коштує 100 гривень, 5 хвилин і плюс одна дитина до 5 років на руках, або пільговий квиток коштує 50 гривень. Хто у нас входить до пільгової категорії, це учасники бойових дій, пенсіонери та багатодітні родини. Ще є цікава пропозиція від Кока-Коли. Мені сподобалась. Бачите, черга стоїть.
Це ви можете безкоштовно отримати подарунок. Що це може бути? Це може бути пляшка Кока-Коли, діти таке полюбляють, машинка, така іграшкова для маленьких діток, також красна, і на ній написана Кока-Кола. І кулька різдвяна, що ви знаєте, її трусите, а всередині сніг. Така нормального розміру. Привіт-привіт, мішка-мішка. <laughs> Або шкарпетки. Бачите екран, як в казино. Ви натискаєте кнопку, і вам випадає приз, і зразу ж там його видають. Що треба зробити? Скануйте цей штрих-код, перекидує в чат-бот Телеграму, там ви заповнюєте своє ім'я, пишете або побажання, бачите, ось написано на машині, або фотку вставляєте, і воно відображається ось отут на екрані автомобіля. Фотографуйте з екрану авто, більше нічого не нажимаєте і стоїте у черзі. Я виграла кульку, зараз зроблю розпаковку, подивитись розмір. Ще там можна виграти невеличкого такого ведмедика, знаєте, як ото на рюкзак вішають такого розміру. Люди прохали <laughs> розпакувати, не знаю, раз 5 я його доставала і збирала знову. Всім же цікаво, а що то, а який розмір. Так що я вам показую. Кулька такого нормального розміру, я дуже задоволена. Повертаємось далі, що тут ще можна зробити? Поні 100 гривень коштує покататися по місту, там навколо ялинки або так по периметру десь пройтись. Ще одна цікава солодощ – це кюртуш або кюртуш, не знаю, куди робити наголос. Дивіться, це розкатують тісто, наматують його на таку качалку. Не знаю, як правильно все називається, називаю, як придумаю. Випікають і посипають різними посипками, схоже, як ми з вами Пасху прикрашаємо такими штуками. Коштує це від 135 гривень. Вигляд оригінальний, на смак не куштувала, але дітям беруть. Ще ми з вами не подивились, скільки коштує гарячий шоколад, а коштує він від 120 гривень з різними смаками і наповнювачами. Ще попкорн можна купити, стаканчик за 100 гривень. Ви зрозуміли, менш чим 100 гривень не підходь. Ще є чебуреки, я вам хочу сказати, вони користуються попитом тут на Софіївській площі. М'ясні 70 гривень, м'ясо сир 90, 4 сири 100. Відмічу, якщо ви бажаєте міцний глінтвейн, він буде коштувати вже не 100-110 гривень, а 150-160 гривень.
Найдешевша страва на цьому ярмарку – це 150 грам картоплі. Все інше коштує за 100 і 130, 150 гривень. Ще сети є 700 грам по 250 гривень. Хлопці та дівчата, я вам показала всі ціни, всі різновиди напоїв та їжі, скільки коштують розваги.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl.
І ви самостійно ще можете перейти на іншу сторону від Софії і побачити цілий ряд з їжею і напоями.
It's not like I have to be somewhere I know you crying.
А я вам кажу пока-пока, сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь.
Feels like just today or maybe.